Вітаю! Мій проєкт про навколишній світ, про людей, про тварин, тобто про оточуюче середовище, в якому ми живемо, про суспільство і його відношення до існуючих проблем. Я живу у великому місті, місті, де тисячі людей, тисячі машин, і серед міської суєти сотні самотніх, беззахисних очей, які шукають тепло та прихисток. І це безпритульні тварини. Безпритульність тварин породжує проблеми здоров'я, безпеки та загрозу екосистемі міста. Давайте з'ясуємо, чому, хто винен та які можливі рішення проблеми безпритульних тварин. Україна увійшла у десятку країн світу, де найбільша кількість безпритульних тварин. Всесвітній день безпритульних тварин відзначається кожен рік в третю суботу серпня. Мета заходу – привернути увагу громадськості до труднощів, з якими стикаються ці тварини. Існує кілька причин, через які чисельність безхатьків зростає. Насамперед, це наслідки людської байдужості. Це господарі, які не впорались з вихованням і позбулися тварини та викинули її на вулицю, де вона опиняється на межі голоду, холоду та хвороб. Самовигул і відсутність стерилізації також вагома причина для зростання безпритульних тварин. Але рішення цієї найболючішої проблеми в наших руках. Нам потрібно обов'язкове врахування домашніх і безпритульних тварин, юридична відповідальність господарів за своїх тварин, масова стерилізація і вакцинація домашніх і безпритульних тварин, заборона на розведення безпородних тварин, ліцензування на розведення породистих тварин, проведення освітніх програм з підвищення свідомості та відповідальності до тварин, а також програма адопції. В цій програмі волонтери допомагають знайти люблячу родину безпритульним тваринам і зробити їх назавжди щасливими. Цей проєкт – заклик до вас, люди. Не будьте байдужими. Не заплющуйте очі на існуючу проблему безпритульних тварин. Піклуючись про них, ви рятуєте людину в собі. І почну я дії, в першу чергу, з себе. Свого найкращого друга я зустріла на Новий рік. Він поцілував мене в щічку, і всередині мене неначе все перевернуло. І я зрозуміла, це назавжди. Він такий класнючий, такий розумаха, а який він веселий та кумедний. Він не такий, як інші, він справжній. Коли я повертаюсь додому, я розумію, що я для нього цілий світ. А коли мені сумно, він завжди поруч. Мені однозначно пощастило. Я дуже-дуже його кохаю. Це кохання на все життя. І я ніколи його не покину.